На східнях палацу одруження дві дівчини у білому вбранні обмінюються обручками.
Я особисто почуваю себе щасливою за те, що в мене є можливість якось показати, що я кохаю свою людину.
Єлізавета та Марія просять не розголошувати прізвищ задля безпеки. Вони учасниці харківського ел ге бе те-руху, не у стосунках. Сьогодні тільки грають наречених.
У це дійство ми вкладаємо суспільно значущу мету. Ми вважаємо, що шлюб має укладатися в коханні, а не в таємниці, в РАЦСі, а не в шафі. Ось це наша мета.
Гостей на цьому весіллі перформансі до десятка у чорному вбранні із фатою у кольорах ел ге бе те-прапору. Триває все близько двадцяти хвилин. Випадковою глядачкою дійства стала і Ганна, яка сьогодні виходить заміж.
Ну, я не дуже сильно на нього там поглядала. Ну, ну люди святкують, їм весело, їм добре, ну і добре, ну якось так.
Організатори перформансу – учасники Харків Прайду. Весільну церемонію двох дівчат влаштували, щоб нагадати про дискримінацію прав геїв та лесбійок в Україні, говорить Анна Шаригіна.
Якщо говорити про доступ до державних інституцій, то ел ге бе те-люди в силу того, що вони не мають доступу до а, інституту шлюбу, вони мають е, ці, е, дуже багато обмежень, які доступні гетеролюдям із, е, із шлюбом. Ну, тобто, наприклад, відвідувати в реанімації партнера або партнерку, приймати рішення в критичних станах, відвідувати в закладах обмеження волі і таке інше. Тому так важливо, щоб для ел ге бе те людей в Україні настала шлюбна рівність.
Шаригіна каже, вистава з весіллям двох дівчат – четвертий захід, який відбувся у Харкові у тиждень Харків Прайду. У неділю в центрі міста вони планують провести марш за рівні права. Маргарита Дешкіна, Івана Грузинська та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.